І так, як нам в'язати наші обгорнуті петлі, обгортки, якщо в'яжемо бабушкиними, бабусиними петлями? Так? В чому різниця? Ось зараз в мене петлі розташовані бабусиним методом, так, лівою дужкою, ось на мене, на спиці. Якщо я ось в'яжу класику, у мене петлі правою дужкою, ось так в мене петля розташована. Але зараз ми будемо в'язати бабусині петлі. Ось я лицьова сторона, вона, я в'яжу до петлі, яку необхідно обгорнути. Ось, наприклад, нехай вона буде наступна, так? Як і при класиці тут робимо? Нитка за роботою, знімаємо петлю з лівої спиці на праву, не пров'язуючи, відправляємо нитку перед роботу, повертаємо петлю на ліву спицю, розвертаємо роботу. Тобто тут обгорту, обгортати ми будемо, як і в класиці. В'яжу виворітні петлі, виворітний рядок до петлі, що нам треба буде необхідно обгорнути. І ось у нас, припустимо, наступна петля, те саме, що і при класиці. Нитка перед роботою, знімаю, відправляю нитку за роботу, повертаю петлю і розвертаю роботу. Різниця в нас буде при пров'язуванні далі цих обгорток, і то по лицьовій стороні. В'яжу до обгорнутої петлі попереднього рядка. Ось, так. І тепер правою спицею я цю обгортку рухом від себе підхоплюю, ось так, ось таким рухом. І поміщаю на ліву спицю. І пров'язую обгортку разом з самою петлею бабциним методом лицьовою. Ось так, за ліву дужку. Зараз розвернемося і підемо на виворітну сторону пров'язувати. Виворітна сторона. В'яжемо до обгорнутої петлі, бабусині виворітні. І ось я порівнялася, а тут точно так же, як і при класиці, цю дужку, ось так, поміщаємо рухом до себе на ліву спицю і вже тоді пров'язуємо обидві за ліву дужку, ось при бабціному, як при бабціному методі. Так? І що в нас наші обгортки? Нам потрібно до, до, дійти до того, щоб наші обгортки були по виворітній стороні. Ось вона в нас по виворітній, на виворітній. Ось вона в нас по виворітній, коли ми розверталися на лицьовій стороні. І по лицьовій стороні в нас все дуже гарно. Ось. Їх не видно, наших обгорток. Це вже в мене наступна обгорнута петля.